Забирати. Не вони нам давали, не їм у нас забирати. Так, народ? Слава Україні!
Слава героям!
Слава Україні!
Слава героям!
Слава Україні!
Петро Олексійович, шановний Петро Олексійович, я хочу вам сказати, що ні я, ні моя родина за вас не голосували. Не тому, що ми рахуємо, що вас не потрібно шанувати, а тому, що в Україні є своя історія. Наша область Вінницька сахарна рахується, сама сахарна область України. Наша держава, якщо ви знаєте, якщо ви рахуєте себе українцем, наша держава аграрна, і вона побудована на сільському господарстві.
Так от, я не знаю, якої ви нації, але пан Потоцький, який був поляк, побудував сах заводів дуже багато на Україні, в тому числі на Вінницькій області. І він побудував дороги залізні для того, щоб люди були щасливі. У нас, я сама з вчительської родини, і я рахую, що сільська інтелігенція відповідає за те, що людей у селі зробили нещасними, зробили рабами. Винищили ваша родина причетна до